Печиво горішки зі згущеним молоком – улюблений десерт не лише дітей. Чудове поєднання хрусткого пісочного печива і вареного згущеного молока робить випічку неймовірно смачною. Але можна експериментувати з іншими начинками. Приготувати ці горішки нескладно, але потрібно для цього формочки, щоб отримати шкаралупки. У ємність розбиваю 2 яйця і додаю 120 г цукру. З допомогою вінчика розтираю усе разом. Яєчно-цукрова суміш має побіліти і збільшитись в об'ємі приблизно у 2 рази. Я вже розтопила 200 г масла і залишила його трохи охолонути, щоб яйця не звернулися. І це масло додаю у яєчну суміш і перемішую. Замість масла можна використовувати маргарин. Додаю 1/4 чайної ложки солі та пів чайної ложки соди, гашу однією чайною ложкою оцту. Швиденько змішую і вливаю. Оцет можна замінити лимонним соком. Тепер частинами додаю просіяне борошно. У залежності від якості борошна потрібно 450-500 грам, тому спочатку краще додати менше. Тепер замішую гладке тісто. Спочатку вимішую його у мисці, а потім на поверхні. Вимішувати треба доти, доки тісто не перестане липнути до рук. Якщо борошна буде недостатньо, можна підсипати ще трохи, але так, щоб тісто не було занадто тугим. Готовому тісту треба обов'язково дати відпочити 30 хвилин при кімнатній температурі. Залишаю в мисці і накриваю харчовою плівкою, щоб воно не підсихало. Тепер приступаю до формування кульок. У мене кульки будуть по 5 грам. Величина кульок залежить від форми для горішків. Тому краще спочатку зробити кілька кульок і спробувати їх спекти, щоб не було багато залишків тіста. Горішницю я максимально розігріла на вогні з обох сторін. Нічим її не змащую, тому що у тісті достатньо масла. У кожну половинку накладаю кульки і щільно притискаю, щоб тісто рівномірно розподілилося. Притримую його доти, поки тісто не припечеться. Випікаю з кожного боку по 4-5 хвилин. Під час випікання розкриваю інколи форму, перевіряю, щоб горішки не підгоріли. Половинки мають вийти золотистими, не блідими і не пересмаженими. Якщо ти користуєшся металевими формами для духовки, деко змасти маргарином або олією, притруси борошном і склади формочки з тістом. Випікай при 180 градусів 20-25 хвилин. Готові половинки викладаю з форми і залишаю охолонути. Потім акуратно ножем обрізаю зайві краї, які виступили за краї, щоб надати красивої форми горішкам. З лишніх шматочків можна зробити потім крихту і додати до начинки.
Заповнюю половинки готовою ірискою та складаю цільний горішок. Мені вистачило 2 банки іриски. За бажанням у середину горішка також можна покласти шматочок якогось справжнього горішка. Це також додасть смаку. Для краси місце з'єднання двох половинок, де буде трішки виступати начинка, ще можна занурити у подрібнену крихту. Я так зробила, бачиш, як воно виглядає. Залишаю горішки на кілька годин постояти, щоб начинка пом'якшила тісто. І усе. Печиво горішки зі згущеним молоком готове. Ці горішки для мене є спогадами з дитинства. Я думаю, що для багатьох це також так. І взагалі горішки вони не потребують жодної реклами, бо вони привабливо виглядають і ще краще смакують. Таке печиво підійде не лише на свята, а й просто для хорошого настрою. Смачного!